Вітаю вас! Я довго не зважувався записувати відео на тему, які ж проблеми є у української армії. Тут причин є декілька. Перша, тому що це прерогатива військових це коментувати. Друге, це те, що я знаю тільки верхівку від айсбергу. Але навіть ця верхівка від айсбергу змушує мене насправді жахнутися. В українській армії на другому році повномасштабного вторгнення є величезна кількість невирішених проблем. Одна з цих головних проблем є в тому, що переважна більша частина українських військових – це є люди, які в тому чи іншому вигляді проходили радянську школу. Може бути, формально це була школа уже незалежної України, але це була радянська школа по своїй суті. Чому? Тому що існувала Фрунзенська школа у Москві, яка казала, як саме треба проводити доктрину наступу, як саме ці всі наступи повинні відбуватись, і ця тактика у багать-, у багатьох асоціюється з м'ясними штурмами. Є величезна кількість таких проблем. Багато з тих людей, які служили в армії, можуть підтвердити, що існує таке явище, як кругле неси, а квадратне кати. Це, в принципі, іде мова про безглуздість величезної кількості наказів, які бувають у армії. І ця проблема насправді пронизує величезну кількість наших офіцерів, які проходять зараз службу. Ця проблема, на мою думку, полягає в тому, що і офіцери, які зараз воюють, і офіцери, які їх навчали, жоден з них насправді не проходив, не мав бойового досвіду до початку повномасштабного вторгнення чи початку антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей. Тобто це люди, які прийшли з нульовим досвідом. Та й більше того, навіть у дві тисячі двадцять другому році найкраще себе показали саме ті офіцери, які мали досвід антитерористичної операції. Тобто це були люди з бойовим досвідом і, в принципі, з мого досвіду спілкування з військовими можу сказати, що військовий досвід, досвід бойовий, він все-таки вирішує все. Все-таки ніяк не можна підготувати людину. Все-таки людина, яка от у полі сидить, яка у полі воює, вона, її досвід, він є найбільш цінним. І проблема у цьому відсутності досвіду і радянської військової школи, він є абсолютно на кожному, на кожній ланці нашого українського офіцерства. Починаючи від молодшого лейтенанта, закінчуючи, закінчуючи генералами. І це полягає навіть у такій проблемі, як українська паперова армія.
або скорочено УПА. В чому це полягає? Людина відвоювала, відвоювала посадку, але після того людина на декілька годин відправляється, командир взводу відправляється записувати журнали, оформлювати величезну кількість звітів і писати абсолютно різноманітну і насправді нікому не потрібну документацію. Потім вона подається в Генеральний штаб, на, на це дивляться так, є, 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 ага. А потім воно все загружається в КАМАЗ і е, везеться на переробку і здається на макулатуру. Сенсу в цьому я не бачу абсолютно, і більше того, це викликає абсолютно непотрібний стрес, абсолютно непотрібну завантаженість, які, яка є у Збройних силах України. В окремих підрозділах все-таки це делегують повноваження так званим писарям, але все-таки відповідальність несе командир. І багато командирів, розуміючи, що вони несуть відповідальність, цю, ці повноваження вони таки не делегують.
Де не зайдеш, всі радять, як відповідати, коли зупиняють машину. Моя, я повірте мені, ми дограємося в демократію до такого стану, що, блін, нас скоро військових будуть ногами пінати. Повинно так, не вийшов з машини, прострелили коліно. Якщо тебе зупинили і кажуть, та, тільки так, іначе ми не переможемо. Жорстка мобілізація. Не можеш ти, е, приходиш і відверто кажеш, я краще одіну юбку. Я буду ходити в юбці, але я буду шити там якісь для військових ще щось робити. Я чоловік, але буду ходити в юбці. Якщо ми зараз, ну, не зрозуміємо, що завтра може настати таке, як в Маріуполі, ну, для них ми ніхто. Впадемо ми, всіх оцих диванних зберуть в одну кучу, одягнуть в їхню зелену вонючу форму, дадуть прості автомати, вони пойдуть на Польщу.
Це відео ілюструє насправді величезну проблему. У багатьох наших підрозділах є дуже великі втрати. Але сто вісімнадцята бригада Т Р О, вона в цьому плані виділяється. Там втрати вони особливо великі, вони одні з найбільших із сил оборони України. Тобто є бригади, де більш-менш низькі втрати, є бригади, де середні втрати, але тут вони високі. І що ж каже їхній офіцер? Їхній офіцер каже, що нам треба постійно поповнення. Він каже, що нам треба постійно людей додавати, нам, нам треба постійно людей, і якщо люди не хочуть, треба їм прострілювати коліна, робити інвалідами. Ну, в якості інвалідів вони тим більше армії не потрібні.
І при тому всьому у мене є логічне запитання. А чому вам треба більше людей, ніж інші бригади? Чому у одних бригад одна смертність, а у, припустимо, вашій сто вісімнадцятій бригаді Т Р У смертність вона значно більша, ніж по всіх інших бригадах? Дуже багато військових кажуть, що кожна зірка на погоні вищого офіцера, вона заплачена кров'ю тих солдат, які знаходяться під його керівництвом. І це, в принципі, є радянський підхід. Чому? Тому що у радянській фрунзівській школі командирів оцінювали по тому, наскільки багато зусиль вони поклали на виконання поставленого завдання. А ці зусилля вимірюються у кількості втрат. Інакше кажучи, опосередковано, чим більше втрат у вас в підрозділі, і ви досягаєте мети, тим краще у вас підрозділ. Насправді це є той принцип, від якого варто відмовитись. А від а таких офіцерів варто все-таки замінювати. І замінювати на тих людей, які показали себе в бою з кращої сторони. А таких бойових офіцерів у нас в армії дуже багато.